Тут дім чотирьохповерховий з басейном, з паркінгами, з джакузі. Давайте швидше дивитись.
Огляд почнемо з ліфту. Так, вам не почулось, тут є ліфт. А ще тут є чудова панорама ззовні на басейн. Є спортзал, паркінг на дві машини і кімната для тортур. Жартую, тут просто другий холодильник стоїть. На першому поверсі є туалет і гардероб. Ледачі піднятись далі можуть на ліфті, але я йду пішки.
Ну а ця прекрасна кухня не залишить без уваги жодну домогосподарку.
На кухні є все необхідне, а найголовніше якісне, бо робилось для себе. Великим бонусом є санвузол і просторий зал. Але повернемось до тераси, бо тут є родзинка нашого будинку.
Ну, приємно ж, коли в домі є басейн.
Але пічкою ви теж здивуєте гостей. Рухаємось далі. На третьому поверсі у нас пральня. Нагадаю, все зручно, бо робилось для себе.
І ще одна кімната. І ще один санвузол.
А також тут є кімната для митців.
А в цій кімнаті ви можете попрацювати.
Піднімаємось на четвертий поверх.
Ще одна кімната.
І ось така чудова тераса, санвузол.
Ну а після тяжкого трудового дня ви можете прийняти ось цю чудову ванну з бульбашками.
Звісно, поруч з будинком є парки, метро, магазини. Це так, щоб повністю закрити ваші питання на майбутнє.
Хто хоче придбати даний будинок, звертайтесь в особисті, я з радістю допоможу вам це зробити. Ну а на моєму каналі все про Іспанію і нерухомість в місті Валенсія. Підписуйтесь.